Привіт, джйотіші! Будемо говорити про вас, а саме про знаки зодіаку. Розберемо всі дванадцять знаків і кожен окремо. Сьогодні говоримо про самий балакучий, самий веселий знак. Говоримо про близнюків. Це третій знак зодіаку, який управляється планетою комунікацій Меркурієм. Близнюки – це знак, який вміє бути скрізь і всюди, який одночасно серйозний і жартівливий, глибокий і легкий. Це знак, який вміє змінювати світ, починаючи з розмови. Близнюки – це стихія повітря, це двоїстий чоловічий знак. Символом цього знака є пара близнюків як подвійна природа, як баланс між логікою та емоціями. Головне завдання близнюків – це нести інформацію, вивчати та передавати свої знання. Це знак, який завжди має що сказати. Близнюки ніколи не замовкають. Їхній мозок – це як браузер, в якому відкрито сорок вісім вкладок, і десь там ще грає музика. Близнюки завжди у внутрішньому діалозі. Сьогодні вони хочуть кудись поїхати, а завтра вони хочуть сидіти вдома. Це знак, це не про стабільність, а про пошук досвіду. Їм потрібно багато нового, щоб відчувати себе живими. У них є рідкісна якість. Це вміння бачити ситуацію з різних сторін. Це люди, які не будуть вас осуджувати, вони будуть вас досліджувати. Близнюки точно знають, що таке багато говорити швидко і яскраво. Це їх суперсила. Вони можуть переконувати, смішити, пояснювати, надихати. І все це за одну розмову. Близнюки – це душа компанії. Які близнюки в коханні? Ну, вони шукають інтелектуальний зв'язок. Це буде в них на першому місці. І їм важливо, щоб з партнером було цікаво. Вони можуть говорити годинами, і їм потрібен саме такий партнер. Їм може бути складно в рутині з іншою людиною, але якщо близнюки відчують емоційний та розумовий зв'язок, вони будуть поряд. Їхня любов – це легкість, підтримка, дружба і гра. Які близнюки в роботі? Вони чудово реалізуються в сферах, де потрібно говорити, писати, думати і передавати дані.
Це прекрасні журналісти, маркетологи, вчителі, блогери, продавці, консультанти, письменники та менеджери. Їм потрібно мати простір для руху, як фізичний, так і інтелектуальний. Найгірше для них – це застрягнути на одному місці. Які негативні сторони цього знаку? Ну, це поверхневість, непослідовність, емоційна відстороненість. Вони можуть зникати, якщо їм щось не подобається, і кидати справи, не доводячи їх до кінця. Близнюкам потрібно вчитися фокусуватися, доводити все до логічного завершення, бути в контакті зі своїм серцем. Потрібно навчитись поєднувати розум і душу. Близнюки – це знак, який рухає життя. Це допитливість, яка веде вперед. Якщо ви близнюки, це супер! Ви самий енергійний і самий цікавий знак зодіаку. Якщо у вас є друзі-близнюки, цінуйте їх, бо це душа компанії, з яким вам завжди буде дуже-дуже весело. Що важливо для вас, джйотіші? Якщо ви близнюки по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту, по першому дому. Тому переходьте за посиланням, яке є в описі під цим відео, введіть там свою дату, час та місце народження. А далі програма все зробить сама. Ви будете знати, який ви знак зодіаку по ведичній астрології Джйотіш. Ну що, скажіть, ви впізнали себе? Ні? Тоді обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментар. І ми розберемо ваш знак зодіаку. Люблю, цілую вас!